Довгоочікуване потепління принесло не лише радість, але й нові проблеми. Кілька сонячних днів і вулиці Івано-Франківська нагадують Венецію. Через завали снігу на пішохідних доріжках та над каналізаційними люками тала вода тече ріками. Відтак, нарікають мешканці міста, під ногами утворюються суцільні калюжі, болото та місиво.
Важко пройти. Потрібно, щоб трошки очищували вулиці, прибирали, тому що сніг топиться, слизько, багнюки.
Все-таки це є обласний центр. Колись то чистили, люди не мали таких проблем з, з цими снігами і з, з тим всім непрохідністю тою. Бажано би було, щоб чистили більш акуратніше.
На тротуарних доріжках просто жах. Тяжко навіть ногами перебирати. І плюс ще посипають всякою гадостю, що просто псується взуття.
Війну сніговим кучугурам оголосили комунальники. Вже декілька днів поспіль майже п'ять десятків двірників намагаються привести вулиці Івано-Франківська до ладу. Підталий сніг із середмістя вивозять машинами. Окрім того, працівники ка пе ДРЕО розбивають лід та очищують тротуари і магістралі від намерзлого льоду.
Грейдерах йшли вночі, на день грейдера ми не випускаємо, тому що це є техніка. Після обіду вони підуть по по об'їзних, там менше техніки, ми просто пустимо грейдера, щоб вони позбивали цей намерзання льоду і, безумовно, сніг, що є. Якщо забивається каналізація дощова, значить у нас є, ну, обслуговує дану каналізацію водоканал, у них є техніка, ми їм телефонуємо, або ДРЕО телефонуємо, вони під'їжджають, прочищають дану решіточку, щоб вода сходила.
Окрім того, комунальні служби продовжують розчищати від снігу дахи, карнизи та парапети будинків. Для цього, кажуть у департаменті Ж К Г, навіть залучили додаткову техніку із зеленого господарства та міськсвітла.